Триває сучасна російсько-українська війна. Направду, на 95% це є війна артилерії. Давайте ми розберемося коротенько потенціали Російської Федерації та України на цю хвилину. Дійсно, на початок цієї війни ствольна артилерія Російської Федерації складала десь поза 5600 стволів різних калібрів. У першу чергу 122 і 152 мм. Хоча в них є доволі серйозна артилерійська установка 2С7 Піон 203,7 мм, напевно, найкрупніша артилерія, котра існує у світі, але їх буквально декілька десятків. Так, між іншим, усі запаси 155-мм артилерії армії США – це у межах тисячі одиниць. На цю хвилину поза 1800 стволів українці знищили. Отже, у Росії залишається десь трошки більше 3,5 тисяч одиниць. Це момент перший. Момент другий. Реактивні системи залпового вогню. Дійсно, на початок цієї війни Російська Федерація мала у запасі в штатних десь близько 800 машин. До 500 машин БМ-21 «Град» 122 мм з дальністю ураження десь приблизно 20 км, БМ-27 «Ураган» 220 мм із дальністю ураження десь у межах 40 км. І найсерйозніша їхня машина БМ-30 «Смерч» з дальністю стрільби до 70, в окремих випадках в модифікації «Тайфун» до 90 км. Насправді дуже серйозна реактивна система залпового вогню, бо має дуже важку ракету, яка має 72 бойові уражуючі елементи, кожен до кілограм 700 тротилу. Може випалювати до 67 гектарів одна машина. Так от, підкреслимо ще раз, БМ-21 до 500, ураганів десь у межах до 200 і в межах сотні оцих так званих смерчів. Їхнє знищення сягає майже 400 машин. Ще не досягнуло, але десь близько у тих межах. Отже, половина. Можемо тверезо констатувати, що в реактивних системах залпового вогню росіяни суттєво утратили на цю хвилину, зберігаючи тільки перевагу в артилерії. Тепер щодо України. Прийшли ми в цю війну, звичайно, з усіма старими установками, котрі ще були в Радянському Союзі, починаючи від 2С1 «Гвоздика», закінчуючи тими самими піонами, якась певна кількість у нас була, але десь на середину червня-липня відбувся стратегічний перелом у частині насичення українських артилерійських підрозділів сучасною технікою натівських зразків. Це поза 12 класів. Давайте ми в них розберемося, бо насправді це дуже цікаво. М114 105-мм установка, М119 також 105-мм Установка. І тут направді не може бути дискусії, що, скажімо, менший калібр. Чому ці установки дуже цікаві? Тому що вони відносно легкі, від 2 до 4 тонн. По великому рахунку їх може потягнути вантажівка чи, скажімо, важкий джип. Далі, все, що перебуває на гусеничній основі і на колісній. М109 Паладін. Неймовірно хороша машина. І найунікальніша німецька Панцергаубіце 2000, яка має колосально великий радіус ураження до 38 кілометрів. Це саме стосується і FH-70 італійської, французької, котра може стріляти до 40 кілометрів, і особливо французька Цезар. Знамениті так звані три сокирки М777, котрі показали себе неймовірно добре, а також польські краби і чеські Сюзанни, в тому числі і Данни. Але ми ще підзабули про таку реактивну систему залпового вогню, скажімо, як РМ-70 «Вампір», яка зроблена на базі старої радянської БМ-21, але покладена на значно краще гусеничне таксі. І, що цікаво, швидкість перезаряджання там кратно вища. І найголовніше, на чому хочу зупинити увагу, на такій французькій установці, як ТРФ. Унікальна машина, яка насправді є буксованою, однак і має свій власний хід до 8 км швидкості, що дозволяє дуже оперативно змінювати позицію. Бо є таке ще явище, як контрбатарейні дуелі, де гармата полює на гармату. І в цій частині ми на порядок кращі, ми на порядок рухоміші і, найголовніше, ми значно краще забезпечені високоточними снарядами. У першу класу М982 «Ескалібур» – унікальна річ, ціль, котра бере цей снаряд, в обов'язковому порядку приречена. Чому? Тому що вона інерціальна і наводиться через GPS. Таких снарядів Україна отримала щонайменше 1000 одиниць. Нагадаю, танковий штатний полк – це в межах 94 танків. І плюс ціла лінійка інших якісних боєприпасів, такі як «Смарт» і «Бонус». А тепер переходимо до родзинки, до найцікавішого. М142 «Хаймарс» і МЛРС М270 222 каліб, 220-го, перепрошую, калібру в комплектації з снарядом М31А1, М32А2 з дальністю стрільби до 84 км, з бойовою частиною до 90 кг. І найголовніше, також інерціальна система наведення, ціль приречена.
на як така. Захиститися від неї неможливо. І якщо, скажімо, БМ-30 після залпу займає ціле покладання і перезаряджання у межах до години часу, то ці дві машини перезаряджаються усього за 5-10 хвилин. До БМ-30, до БМ-27 потрібна так звана транспортно-заряджаюча машина. Всі бачили таку невеличку дужку над оцими американськими комплексами. Так от, це ніщо інше, як кран. А боєприпаси мають модульний характер. Тобто перезарядитися можна неймовірно швидко. Плюс Хаймарс є доволі швидкісний саме у дорожньому вираженні. 85 км на годину здійснив залп і буквально за кілька десятків хвилин змінив положення, перезарядився і здійснив наступний залп. Разом з тим, про артилерію і реактивні системи залпового вогню не можна говорити окремо без снарядів. Чому це важливо? Тому що це є боєприпаси, самі установки без них працювати не можуть. На превеличезний жаль, Російська Федерація ще в цій частині має доволі велику перевагу над Україною. Але справжній снарядний голод у них таки почався. На початок цієї війни вони мали запас у межах від 15 до 20 мільйонів снарядів. Більшу половину цього вони вже всього використали, чи ми знищили їхні боєкомплекти. Їхня промисловість може виробляти до 125 тисяч снарядів на місяць, не більше. А класичний вогневий вал, який вони виставляли у червні-серпні, сягав до 60 тисяч снарядів на день. Отже, це буквально двохденна норма. Що із нашого боку? Дійсно, у кількості ми суттєво програємо, бо на початок цієї війни з відкриті джерела стверджують, що в армії США усього було штатних боєприпасів 155 мм у межах 2,5 мільйонів одиниць. Це доволі небагато у порівнянні з тим, що мала Російська Федерація. Плюс їхні снаряди, скажімо, М107 старший, чи М795 новіший, чи активно-реактивний М545, вони доволі дорогі. Вони доволі дорогі. Один такий снаряд коштує у межах тисячі доларів. І американський воєнно-промисловий комплекс, він унікальний. Там нема державного сектору. Там усе без винятку приватне. Всі чули про Lockheed Martin, Northrop Grumman, McDonnell Douglas і так далі. Cummins, Fairchild Republic, General Dynamics і тому подібне. Це все контракти. Отже, уряд США виділяє кошти і купляє це все у великих виробників. Саме цим пояснюється те, що ми не маємо такої величезної забезпеченості снарядами, скажімо, як має наш противник. Однак у стратегічному сенсі ми однозначно перемагаємо противника у частині, що називається Точність наведення і ціле покладання. Тут ми на порядок, а це у 10 разів вище від противника. Саме тому ми, починаючи з початків цієї війни, насправді тримаємо вогневу артилерійську рівновагу із цим велетенським монстром. Сьомий пакет Рамштайну прийняти. Там теж чимало рядочків присвячено артилерії. І маю нагадати, що у збройових оборудках, коли хтось комусь передає зброю, показують тільки 30-40%, а то і менше, а то й 10-15%, все решта у закритій частині. Гарантую, що якість нашої артилерії зростає з кожним днем. І я впевнений, що прийде той момент, коли ми витіснимо із нашого озброєння абсолютно весь радянський мотлох. Навчимося будувати самі якісні артилерійські установки, такі, скажімо, як Богдана, і хороших зразків західних у нас буде все більше і більше і більше. Все буде Україна. Переможемо.